Всім привіт! Ви на каналі CryptoMike. Я би хотів привітати вас вже з новим 23-м роком. Хотів би вам побажати у першу чергу це здоров'я, успіху, а також успішних інвестицій у 23-му році. А сьогодні в нашому відео ми поговоримо про криптовалюту біткоін, поговоримо та я вам розкажу, що я чекаю від біткоїна у 23-му році, які в мене очікування. Також переглянемо дуже багато цікавих статей та постів з нашого телеграм-каналу. Тому перед початком відео обов'язково, друзі, прошу підпишіться на наш канал, поставте лайк та підтримайте нас. Тому що наша ціль на 23 рік – це набрати 10 тисяч підписників на нашому YouTube каналі. Так, давайте будемо переходити до відео. Я взагалі очікую, що у 23 році, в принципі, ніяких змін по криптовалютному ринку по біткоїну в нас не буде, якихось великих глобальних. Все, що я чекаю, це досягнення дна по біткоїну. Це в нас рівень десь 10-12 тисяч доларів. Ось після такого боковика ми можемо вийти на 10-12 тисяч доларів, далі сформувати ось тут дно, проторгуватись і потім показати відскок. Показати відскок до 32-36 тисяч доларів. Після чого можемо сходити назад десь на рівень 16 тисяч доларів. Тому, в принципі, якщо дивитись і казати глобально, то на 23 рік ось якісь такі в мене плани та бачення по біткоїну. Тому, надіюсь, такий сценарій реалізується. Ми очікували відскок до 28-30 тисяч доларів в кінці 2022 року, але цього не відбулось. Відповідно, зараз чекаємо падіння на дно та потім відскок, або спочатку відскок, а потім ще раз падіння на дно. Як буде саме реалізовуватись сценарій, в принципі, неважливо, але ось таку картинку я бачу, що у нас дно буде 10-12 тисяч доларів і відскок у 23-му 32-36 тисяч доларів. Давайте далі перейдемо до наших цікавих новин з нашого телеграм-каналу. Друзі, обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, ссылка є в описі. І, відповідно, будете отримувати та бачити багато цікавих новин. Хотів би вам показати ось таку інформацію по халвінгах криптовалюти, які в нас є закладені у цьому блокчейні. І якщо ви можете побачити, то наступний халвінг біткоїну у нас буде в 2024 році, а зараз ми знаходимося ось тут. І це в нас було тільки 1, 2, 3, 4, 4 халвінга. А халвінги в нас заплановані аж до 2136 року. Тому, відповідно, я думаю, що ми знаходимося по криптовалюті біткоін ще на самому початку, на самому розвитку, тому що як мінімум 2-3, а може і більше циклів у нас є для того, щоб на цьому активі, в принципі, непогано заробити. Давайте переходимо далі. Ось CZ, це голова Binance, нас поділився ітогами 2022 року. І давайте розберемо основні тезиси з цього. Я зачитаю вам на російській мові, так просто буде зручніше.
У нас криптовалюта столкнулась с серьезными проблемами и неудачами. Это дало скептикам повод позлорадствовать и извлечь выгоду и заработать на этом рынке. Крупные компании и бренды заходят в криптовалюту на протяжении всего 2022 года. И несмотря на медвежий рынок, медвежий рынок их не пугает. Наша компания, то есть Binance, продолжает расти и развиваться во всех направлениях. Новый год станет годом некастодиальных кошельков. А бычий рынок, который будет после 2024 года, я думаю, это мое мнение, будет ознаменован Web3 продуктами, NFT и GameFi. Так що, друзі, обов'язково зверніть увагу на продукти Web3. Є в нас така криптомонета, такий токен Flow. Це з версії Web3, тобто з цього напрямку. Тому я думаю, що Flow у нас в наступному бичому циклі може показати дуже хороші результати. Скамы крупных компаний стали инструментами для очищения индустрии. Она обязательно продолжит развиваться. Вот такие основные тезисы от CZ. Давайте, друзі, переходимо далі до наших новин. Хотів би вам показати ще ось такий цікавий факт, таку цікаву картинку. Це у нас біткоін на протязі своїх трьох циклів. Як ви можете бачити, ось таке співпадіння, що на протязі 3 років ми ростемо, потім один рік ми йдемо в корекцію. На протязі 3 років ростемо, йдемо в корекцію. На протязі 3 років бачимо ріст, і ось 22-й корекція. Відповідно, якщо ця модель продовжиться, вона не зламається, то 23, 24 і 25 рік ми очікуємо ріст. Ріст по криптовалюті біткоін. І вже пік ціни в нас буде в 2025 році після халвінга, який відбудеться в травні 2024 року. Тому якщо ця модель не зламається, то відповідно на криптовалюті біткоін і на альткоїнах ми зможемо непогано заробити. Ось такі, друзі, в нас новини. Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, тому що там дуже багато цікавих метрик, дуже багато цікавих новин, які точно будуть вам корисні. А також підпишіться на наш YouTube канал CryptoMike для того, щоб підтримати нас, для того, щоб український контент розвивався. Та також вступайте в наше платне криптоком'юніті, де ми всі разом одною великою командою інвестуємо в криптовалютний ринок, навчаємось, ділимось знаннями, ділимось досвідом і так далі. Тому, якщо ви хочете бути в вашому ком'юніті, в криптоком'юніті, обов'язково вступайте в нашу платну віп-групу, наше ком'юніті. Всім, друзі, дякую, що переглянули наше відео, що додивились до кінця. Всім пока!